Так, вітаю вас, шановні глядачі. Відео тільки для сайту Роман Щербаков. На даному відео інформація ті- лише тільки про магазин, який здається в оренду. Зараз зайду, розкажу про нього всі подробиці. Спочатку почну з того, де я знаходжусь. Знаходжусь в місті Яготині по вулиці Шевченка, поруч з Яготинським маслозаводом. Тут у нас вже є господарчий магазин, там продаються косарки, е, поливалки, все, що по господарству пов'язано. Поруч, не знаю, ще один є, е, будується МАФ чи магазинчик, у якому теж буде відбуватися якась торгівля. Стоматологія е, знаходиться за даною будівлею туди в дворі. І у даній будівлі по лівій стороні на даний час е, продаються м'ясні делікатеси, компанія «Укрпромпостач». Лів, про ліву сторону нічого не говорю, по праву сторону стоять ламіновані вікна та двері металопластикові, з покриття ламінація. Попереду встанов... викладена тротуарна плитка, асфальтоване покриття і є місце для паркування. Центральна друга вулиця, по якій регулярно курсують машини, автобуси. До центру відстань зовсім недалеко. А зараз рухаємося в магазин і покажу вам, що всередині магазина. По комунікаціях електроживлення три фази підведено, водопостачання підведено, каналізаційна яма обладнана, вигрібна яма. Місце для паркування велотранспорта є. Місце для розміщення реклами, як бачите, вистачає. По домовленості з господарем можна розміщати рекламу і трошки більше габаритів, може кому більш потрібно більший простір для реклами. Вхідні двері. Зайшовши до приміщення, відразу на що акцентується увага. Підлога повністю викладена пліткою. По центру планувався такий островок чи холодильників, чи торгового обладнання, чи, мабуть, там барної стойки, хто як захоче. Попередньо магазин готувався для продажу риби. Живої, копченої, в'яленої, любої. Хто захоче, ремонт переробить під себе. Всередині встановлено кондиціонер, виведено група розеток по стіні, виведені електроживлення для цього центрального островка, якщо тут буде щось розміщуватися. Якщо не буде розміщуватися, то кожний вивід просто накриється декоративним колпачком і провода залишаться в дії. По тій стороні також група розеток розміщена. В стелі раз, два, три. Ух ти, яких три?
Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ух ти, йолки-палки. дванадцять, вісімнадцять освітлюючих ліхтарів виведено. Кондиціонер двадцять чотири кіловати. Стіни рівнесенькі, гарнесенькі. На робочій зоні для риби також виведено електроживлення, виведена каналізація і водопостачання, холодне водопостачання. Що це із, е, за поліпропіленова трубка, на жаль, нічого сказати не можу. Е, так, зразу можу сказати, торгова зара-, зала орієнтовно, мабуть, дев'яносто квадратних метрів. Більш детально буде в описі під відео. Також до торгової зали є підсобне приміщення, є ось щитова. На кожну фазу встановлено реле напруги. Якщо буде перевищення або дуже велике зменшення напруги, воно виключиться. Водний автомат. Так, і по-, я так зрозумів, що на всі, на всю, на всі групи розеток повністю розведено електроживлення і кожна розетка під окремим автоматом. Далі, в підсобному приміщенні є вихід, е, на задню територію. Там на території передбачено місце для встановлення генератора. Як бачите, два генератора вже просто стоять, чекають, коли їх треба запускати. Там і передб-, передбачена аварійна розетка, якщо не помиляюся, це нижня, для того, щоб за-, під'єднатися до даного магазину. Кожен, кожен господар вибере те, ту потужність генератора, яку йому потрібно. В даному випадку кожного, кожен вибрав собі генератор по своїй потужності. В підсобному приміщенні є діючий туалет. Він робочий, бойлер на гарячу воду. На даний час тимчасово в бойлер воду не набирають, тому що ним ніхто не користується. Але кому потрібно, кра-, все там одівається, запускається вода, гаряча вода вам буде подана. В підсобному приміщенні стеля підшита металопрофілем і встановлені світильники п'ять штук. І також ще є додатковий вихід, вихід. Це так, якщо людям треба більш свіжого воздуху, або можна тут на цьому дворику щось своє власне робоче лежить, то місця вистачає. А тут можна буде перегородитися, щоб... А, до речі, і передбачено ще, е, встановлення другого кондиціонеру. На нього електроживлення виведено, лише труби магістральні, магістраль. Ну, вона проложиться без ніяких проблем. Так, ну що ж, отакий магазин здається в оренду. Вартість оренду магазини, магазину повністю договірна. Кого зацікавило, е, пропозиція, дзвоніть. Інтернет теж є можливість під'єднання, і он виведена навіть пожежна сигналізація.
Всім гарного дня! Також акцентую увагу, що від вулиці встановлено зовнішнє освітлення, три ліхтарика, які фасад освічують вночі. При бажанні додаткове освітлення можна встановити, кому треба буде якась додаткова ілюмінація чи рекламні послуги підсвічення, то, будь ласка, звертайтеся, все покажемо, розкажемо, за ціну домовимося.